Так, усім привіт. Сьогодні в нас, якщо не помиляюся, сімнадцяте, знаю точно, сімнадцяте лютого сьогодні, да, в нас. Е, знаю точно, що вівторок, ну може і не сімнадцяте. Ну, коротше, вийшов ось я в сад. Е, зараз буде е, огляд, хоча я вже оглядав, зараз на камеру вам покажу, що тут е, в мене в саду твориться, так як вже, ну, багато колег показували. Вчора дивився Антона, ходив, він показував бруньки, що все там нормально, все. Я геть за це не переживав, бо в мене не було таких критичних морозів. У мене саме більше там те, що я бачив, що показували мої два електронні, два обичні механічні чи спіртові, чи які вони там ті градусники, то саме менше я сімнадцять з половиною бачив. Ну, вісімнадцять, може там де було нижче. Менше в мене тут не було. Я не можу сказати, що в мене тут було двадцять чотири чи двадцять п'ять, як у других. Е, то я за бруньки не переживав. Я пройшовся щось по своїх ось персиках, нектаринах. Я тут і так все зрозуміло, все понятно, красиво, все воно тут, ну, в належному стані, ніяких тут втрат абсолютно немає. Як бачите, вони всі у мене ось. Бачите, хто сміявся колись, що це типа для чого цю ерунду робить. Е, ну, дехто вважав, що це від холоду. Ну, я якби ще раз вам показую, заявляю, зараз я вам покажу, що це не від холода, це все діло, це від морозобоїн, по-перше, щоб сонце зимою не гатило по стовбуру і потім там не виділявся клей, ну тобто не хворіло дерево. А саме перше це, це від зайця. Значить, показую вам, ось у мене був зрізаний на обратний ріст. Е, я вам весною показував, це був УФО п'ять, зрізаний на обратний ріст, ось воно, дивіться, було зрізано. І тут була лозинка, ну десь отак вона була. Та, а, ні, брешу, ось вона лежить, зараз я її покажу. От з землі витягну, бо примерзла. О! Коротше, ось. Отаке діло. Показую, дивіться, заяць зробив йому ще на обратний ріст, бачите, це воно там в мене виросло, хоча там уфошок я насадив, багато нащепив, у мене це все є. Я за це не переживаю. Ну, ця паличка одірвалася, вона ще воно далі, вона просто примерзла. Вона була десь, ну, десь з метр отакого. Ну, заєць, ось дивіться, як чітко. Прийшов раз і зрізав. Це тут ще не було оцих ось трубочок, да?
А я ж ходив, контролював кожен день сюди. Ну я ж якби живу тут же ж. Вийшов, та й кожен день я бачу, що тут творилося. Ну і коротше, коли заєць у мене з'їв оцей УФО п'ять, одрізав, да, зробив мені на зворотній ріст, то зразу ж через півгодини наділися всі оці, і воно ж у мене лежало, і давно лежало, і в тому році я його надівав. Та все, думаю, нехай, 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 а нехай поганий чоловік. Отак от. І все воно наділося. Ну, то тільки той був один постраждав у мене. Наділося, все окей. І було воно до вчорашнього дня все окей. От. Сьогодні утром виходжу я сюди, снігу ж уже нема, слідів не видно. Виходжу, і що я бачу? А дивіться, що я бачу тут. Бачите? Оце я побачив, оце тут. Це в мене що тут таке? А, Early Royal. Коротше, це окуліровки. Тут зараза даже з'їв, тут хороша така бірка висіла, ну така сама біленька. От, ось, ж, бачите, що наробив? Паразит. Ну, ось що брунька. Це е, Red Heaven. І така хороша, я буду, ну, сину пересаджувати, і потім отак ось зріжемося вище. Ну, тобто бруньку нічого не зацепив. Е, оце, ось навіть УФО п'ять, дивіться. УФО п'ять, і ось. О. Ну, брунька, от вона при, при цей, все, тут бачу хороше зрощування, все зріжеться, не постраждав. Е, ну, це слава Богу, що воно так от обійшлося, що не постраждав, да? А міг би там і коло бруньки вкусити. Ну, коротше, оце вам і, і трубочки ці, бачите? Ви можете собі представити, що було б отут? Хе, щоб не було тут не понадівати оці ось. Е, ну, утеплювач оцей трубний. Щоб тут би було. Та тут була б глум і тиха вечеря. Ось, о, дивіться, що твориться, дивіться. Ось один Red Heaven стоїть, ще, бачите, не зацепив. Це ось молдавський жовтий, да? Дивіться, що з молдавського жовтого. Ну, брунька ж ось внизу, то теж він не зацепив. Ось, гляньте. А я так радувався, кажу дружині, от паразит, усе їсть, кроме миндаля. Тут взагалі ось постриг, гляньте, постриг повністю весь кущ. Ну тут нічого не привито, він такий був слабенький, я його не трогав просто. Це дичка росте ось. Оце вам отак от. Із, із культурного, що в мене пострадало. Оце зараз я й прийшов ремонтувати і заодно вам і показую. Дивіться, бірочку покажу. Депл Денді, бачите? Це плуот. Отой такий мраморно, не то червоний, ну як мрамор. Дивіться, паразит. Бачите, аж де, вище. Це ж стало вухате.
На ноги піднялося і ось отут отгризло, тут ось покусало. От, оце єдине, я обійшов вже весь сад, тут усі молоді. Оце на єдиному, от він плуота трохи коцнув. Ну нічого, зараз ми його замажемо, я ось взяв, дивіться. Ось є у мене потабен, яким я в прошлому році, ну взагалі я ним тільки, тільки користувався. А це для замазки зрізів і всього остального, тобто це. А це ось арбарін, я оце виписав, вам показував днями. Значить, там мене ще цього, звісно, там воно, дивіться, пів половина, бачите. Ну, і хочу попробувати ще цим. Це взагалі для холодної, для щеплювання, для холодного. Коротше, коли щеплюємо, то замазуємо вмісто обмоток. Ну, а я хочу випробувати, ну, подивлюся. І він також і теж замазує рани на деревах і все остальне. Майже те саме, що і цей потабен. А це арбарін. Ну, ось, бачите, зробив таку собі цю. Зараз ось раз, отаку легенько на неї. І підемо. І підемо, замо-, замастимо оці ось покуси, що тут. Ота сволоч вухата от, наробила, бачите? Ну, замажемо, щоб воно якби, воно і інфекція не буде, і висушувати не буде, бо гола там деревина, голив він мені паразит вухатий. Десь іще я, а, ось, бачив, трошки коцнув. Ну, тобто, бачите, от такі наші товариші вухаті, зуби б їм повипадали. Гристи нема що, ціла банка. Там взагалі мене постригло внизу. І вишні постригли ці войлочні, да? Там ужас і тиха вечеря. Не хочу йти туди показувати. Я ще раніше там бачив. Бо там, ну, кущі здорові такі. Ну, нічого такого критичного, звісно, немає, ну, обідно. Все рівно. Якихось десяток гілок та й порізало, деякі кущі геть порізало. Ну, ось, бачите, за, замазали та й все. Тут усе нормально. Десь ще, а, чи, чи понув. Ну, ці не буду замазувати, бо смисла нема, бо воно буде пересаджуватися, все одно зрізатися ж над брунькою. Тут ось, бачите, достав цього персика, бачите, кусонув. Ну, ця гіляка, вона вниз іде, не особо вона тут і нужна. Ну, єдину і достав, все ж стало на ноги та й откусило. Ну, це отако.
Тут ось раніше був, попрацював на груші. Зараз трошки замастю, бачите? А це б не було по цього ось, то було б згризяно все. Однизу оце, оце все було б, ну, тобто дерево на виброс. Бо в мене ось є тут, не хочу знімати, я вам потім покажу. Ось оця слива, ось у тому році вона постраждала від зайця. І побачите, яка там. А я вам, мабуть, і так покажу. Ось, о, дивіться. Бачите? Оце робота зайця. Все замазано воно було е, по табеном, ось видно. Ось, бачите, шелушиться. То я заживляв. Оце заєць зняв кору їй. І оце так роздвоїлося. Ну, затягнуло ось, ну видно, да? Ну, це така тварюка. Це було в тому році. То от не дожидайтеся, поки заєць прийде у ваш сад. Бо якраз оце в лютому вони звірствують страшно. Так як Антон і казав, що дивіться, бо будуть звірствувати трошки зараз ось, та наберу ще чуть-чуть та на груші там помацкаю. Бо саме дужче вони звірствують якраз у, у лютому місяці. Лютий, початок березня, вони строчать, гризуть усе підряд. Так що це не від холоду, ребята, а от проклятих зайців. Ось. Ну тут так, не критично, ну все одно позамазую отак ось той паразит. Що ти, все ж дерево не замотаєш? Ну, це мені наука. Називається «Лето красное пропела, оглянуться не успіла». А забор, як лежав піонова сітка під тим, під зеленим воно тим, так і лежить. Стовби стоять ще з самої весни. Зробив би, і не було по цього ось. Ну, це вже сто процентів зроблю, бо трошки дасть ось стане на погоді, то ми вже швидко приваримо. Уже ж усе лежить, вже і тут ось лежать. Бачите, ну, на перемички, на низ, наверх варить. От. І тут воно все лежить, на цьому піднято, щоб не на землі. Лежать ось ж. Варита, то холодно, то болото. Ну, коротше, одні. І маємо те, що маємо, коротше. А сітка воно лежить, готова. А я тепер ходю з цим ось замацююся. Оце якось так. На цьому все. Коротше, сад перезимував, ніяких, е, думаю, вже нічого такого критичного не буде. Усі бруньки живі, здорові, тут геть без, без питань. Ну, немає, ні до чого не можу сказати, що тут де то, що то. Все отлично. Ще й деревина, якщо камера передає, бачите, якого кольору. Оце ж ще до сих пор тридцять Д. А то як я обробив осінню, я ж не обробляв бордоскою, я обробляв Нордаксом, хорошо забризгав весь сад, хорошо. І зверху дав, коли висох Нордакс, пройшовся тридцять Д. І воно це зараз оці дерева, воно навіть видно такі, блін, ну видно, відрізняються, блищать такі, пленка стоїть на деревах. Мені понравилося весною, мабуть, те саме буде ось. Ну як весною, ось о, днями вже погода стане, то я Артеміксом. Я ж купив, ото Артемікс, там два види. Хоча в мене і Нордакс є. Ну, коротше, Артеміксом бабахну і опять закрию, закрию тридцять Д. І все, і хай собі стоїть, і буду дивитися. Може, мені вже на дальніше туди і не, не потрібно буде та бордоска калабатиться, вимазуватися і оприскувати, і сам вимажеться як чорт. Коротше, якось так. На це, на цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.